Друзі, доброго дня, всім привіт! Дуже дивна для мене рубрика, яка називається «Розпаковка». Розпаковка великої коробки «Катран». Це така послуга на Закарпатті, зараз про неї розкажу. Це моя мама Марійка передава-, подарувала нам на Різдво. І приїхала така ціла коробка закарпатських смаколиків. Катран – це така послуга, коли ви всліпу замовляєте крафтові вироби із Закарпаття. Е, є коробки різних розмірів. Можна замовляти собі, можна замовляти на подарунок, можна оформити підписку і отримувати таку коробку автоматично щомісяця. Ви ніколи не знаєте, який саме буде вміст, але ви завжди знаєте, що там буде сир, якесь м'ясо, ковбаса, вино, якісь інші смаколики. І це завжди смачні, екологічно чисті, роблені руками продукти із Закарпаття. Давайте подивимося, що у цьому подарунковому наборі, який приїхав до нас на Різдво. Е, принагідно хочу мамі подякувати за цей подарунок, дуже приємно. І завжди приємно не знати, що там всередині. Це створює атмосферу реального подарунку. Отож, розпаковуємо і дивимося Катран. Листівочка. Тут є такий вміст, в якому написано, е, які саме продукти є у пакунку і е, від яких виробників, щоб ви могли пізніше їх замовляти також самостійно. Отож, тут бачимо шматок домашньої копченої ковбаси. Судячи із чорних якихось вкраплень у ній, я думаю, що вона має додаток, можливо, це ковбаса із чорносливом. Ось тут маємо шматок копченого закарпатського сала. Ось такий запакований. Всі е, товари герметично запаковані, вони не бояться, вони не бояться е, часу зберігання. Це е, вуджена риба, не знаю яка, але от вона е, прокопчена. Зараз, можливо, прочитаю у списку. Це шматок шинки, такого шовдаря закарпатського, е- м'яса, теж підкопченого. На Різдво, на новорічні свята завжди мають бути підкопчені продукти на закарпатському столі. Селиський сир, е- найкращий закарпатський сир крафтовий. Ось так пів, пів такого кола селиського сиру із селиської сироварні, який ми дуже любимо. Біжалмовий шойт із айвовим сиром. Це ось такий якийсь смаколик, який так загорнутий, що його не видно, але має бути айвовий сир із якимось фруктами. Це, як бачите, крем-сир, отакі кульки. Вони мариновані, мають різні смаки. Дуже класно мати такий сир на святковому столі. Ще якась баночка. Подивимося, що в ній. А це у нас помазанка зі шкварок.
Е, на чорний хліб, я таке дуже люблю, якраз теж до зимового столу. І тут є, що цікаво, ще якісь великі пакунки, дуже схожі на пакунки, які вселяють мені надію. Отож, є бакатор від е, винних підвалів сім'ї Шош. Це такий Карло Шош, це винороб із Берегівщини на Закарпатті, із приватних виноробів один із моїх найулюбленіших. А бакатор – це такий автентичний локальний різновид е- винограду, з якого роблять оце сухе вино. І, безумовно, Carpathian Sect від Чезаю. Це е, наш брют закарпатський, просеко закарпатське, виготовлено тут, на Закарпатті Чезаєм. Отож, маємо такий пакунок святковий, е, який я отримав у подарунок. І що ж тут є? От тут є брют Черсегі від Шато Чезай, вино біле сухе Бакатор від Карла Шоша, сирні кульки перлини Закарпаття від Варош Чіз, селиський сир, біжал машойт – це айвовий мармелад, виявляється. Є шовдар від Саші Гашпара, це закарпатське м'ясо свинячої ноги, пікниця з чорносливом, це я правильно вгадав, цікава і смачна ковбаса з чорносливом, вуджена, сало мангалиці, мангалиця – це така угорська, угорський, е, угорська порода свиней, яких якраз для сала і м'яса вирощують, е, підкопчене. Сом, оця е, копчена риба – це був сом від Андрія Фартушка е, з ферми в Невицькому, із села під Ужгородом. Паштет із шкварок від порядного газди, це ми бачили, ну це е, <laughs> фактично смалець е, із шкварками. І тут є контакти виробників, щоб якщо вам щось сподобалося, ви могли напряму купувати це у тих виробників. Отож, така, такий сервіс Катран, по, е, пакунки і смачні, і поживні, і хмільні пакунки із Закарпаття. Дуже дякую своїй мамі за такий е, різдвяний подарунок до нашої сім'ї. Якраз завтра ми будемо святкувати Різдво двадцять п'ятого, двадцять четвертого грудня святвечір, двадцять п'ятого грудня Різдво, і це буде на наш святковий стіл. Дякую.